Вранці 17 квітня Чернігів сколихнули вибухи. Близько 9-ї ворог завдав ракетного удару по одному з густонаселених мікрорайонів міста. За попередніми даними, трьома «іскандерами». Під прицілом Росії опинилася цивільна та соціальна інфраструктура. Повністю зруйновано восьмиповерховий готель, під завалами якого ще можуть перебувати люди. Пошкоджено 16 багатоповерхових житлових будинків, лікарня та університет, десятки автомобілів та бізнес.
Ми сиділи тут, воно сразу мигнуло, ми думали, вроде бы молния. А потом один удар, мы попадали на пол, и давай две стенки у нас там есть, так мы туда под стенки одна на одну попадали. Колено трошки так болят, потому что мы на колено попадали. Ну, убираем, ставим на место все, убираем. Що робити?
На місце одразу виїхали всі екстрені та відповідальні служби. Триває пошуково-рятувальна операція. Станом на 16:00 відомо про 16 загиблих та 61 постраждалого, серед них троє дітей. Штаб з ліквідації наслідків ракетних ударів збиратиметься кожні 2 години. За результатами першого засідання виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако повідомив, що почалася перевірка мереж та обстеження пошкоджених квартир. Людям надають всю необхідну допомогу.
Всі служби на місці, всі знають, що робити, і роботи по ліквідації наслідків тривають. Працівники ЖЕКу вже почали обхід квартир, які постраждали, 4 бригади по 8 людей, для того, щоб визначити потребу в будматеріалах, це ОСБ, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунути ці наслідки і люди могли б ночувати вдома. У кого такої можливості не буде, вже визначено місце, куди людей будуть на ніч тимчасово розселяти для того, щоб вони провели ніч в більш-менш комфортних умовах. Зараз буде організовано тут гаряче харчування для служб, які займаються ліквідацією наслідків, а також для тих, хто це буде потребувати. Зараз відключено тут світло та газ. Ми постараємося визначити можливість і в другій половині дня до вечора, там, де можна буде включити, тому що це дуже важливо. Вода є. Хочу наголосити, що ці ракети, які Росія запустила по Чернігову сьогодні в 9 ранку, це черговий терористичний акт проти цивільного населення, тому що постраждала цивільна інфраструктура.
Всі лікарні міста працюють в посиленому режимі, приймають і оперують поранених. Станом на 13 годину керівники медзакладів прокоментували ситуацію так.
Сьогодні нам доставили 9 поранених, 3 з них в важкому стані, шестеро середньої важкості. В основному це мінно-вибухова травма з враженням голови, тулуба, кінцівок. Надана всім медична допомога, троє хворих прооперовано, стан стабільний.
На цю хвилину до нас звернулося за медичною допомогою 15 постраждалих, з них троє госпіталізовано, один з них знаходиться в реанімації, двоє в травматологічному відділенні з різними ступенями пошкоджень. Всі троє важкі, іншим була надана медична допомога і відпущена додому. Різні травми, але ж такі, що можуть перебувати вдома.
В більшості своїй це переломи різних кісток, це забої, це закриті черепно-мозкові травми, ну і, мабуть, і все.
Ще трьом дітям та одному дорослому надали амбулаторну допомогу в дитячій обласній лікарні. Також відомо, що серед загиблих 25-річна патрульна поліцейська Аліна Миколаєць. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, вона перебувала вдома на лікарняному і отримала смертельне уламкове поранення. 18 квітня у Чернігові оголошено днем жалоби. Відповідне розпорядження підписав виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Правоохоронці почали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Прокуратура спільно з СБУ та поліцією фіксують наслідки удару.